Доброго дня, мої старанні учні! Розпочинаємо урок математики. Перевірте, чи все необхідне ви підготували до уроку. Зошит клітинку, ручку, лінійку та простий олівець. Розпочнемо наш урок з хвилинки каліграфії. В зошиті старанно пропиши рядок числа вісім. Тисни на паузу. Рахунок. Склади вирази за схемою і обчисли їх значення. дев'ять додати чотири, дев'ять додати шість, дев'ять додати вісім. Обчисли і запиши в зошиті тільки відповіді. Тисни на паузу. Перевір. тринадцять, п'ятнадцять, сімнадцять. Сьогодні на уроці ми будемо додавати до числа вісім. Знайдемо суму чисел восьми та трьох. Запиши собі в зошити вісім плюс три. Число три ми будемо додавати частинами. Спочатку ми додамо до восьми скільки, щоб отримати повний десяток. Число три ділимо на такі частини два та один. Далі додаємо частинами. вісім плюс два – це десять. І десять додати один – одинадцять. Запиши в зошит наступний вираз. До восьми додати чотири. Увага! Ми спочатку до восьми додамо дві одиниці, щоб сформувати повний десяток. Отже, число чотири ми ділимо на дві частини. Розкладаємо на два і два. Далі обчислюємо частинами. вісім плюс два – це десять. І десять додати два, обчисли самостійно, дванадцять. Спробуй самостійно обчислити наступний вираз. До восьми додати п'ять. Тисни на паузу. Виконай перевірку. А зараз трішечки відпочинь. Випий води. Зроби декілька вправ. Тисни на паузу. Перейди за посиланням і пограй ось таку цікаву інтерактивну гру. Зараз ми з вами будемо розв'язувати задачу. Але давайте спочатку згадаємо пам'ятка роботи над задачею. Мені відомо. Треба дізнатися. Пояснюю розв'язування, розв'язую і відповідаю. Слухаємо уважно задачу. Їжачок знайшов вісім червоних яблук і три зелених. Скільки всього яблук знайшов їжачок?
Що тобі відомо? Їжачок знайшов вісім червоних яблук і три зелених. Що треба дізнатися? Скільки всього яблук знайшов їжачок? Давайте пригадаємо, всього – це яка дія? Розв'яжіть задачу самостійно і напишіть відповідь. Тисни на паузу. Перевір, будь ласка, чи правильно ти розв'язав задачу. вісім додати три дорівнює одинадцять яблук. Відповідь. одинадцять яблук всього. Завдання для другої групи. Що таке відрізок? Відрізок – це дві точки, з'єднані частиною прямою. Побудуємо відрізок завдовжки п'ять сантиметрів. Знайдіть на лінійці поділку з цифрою нуль. Над цією поділкою поставте точку. Початок відрізка. Знайдіть на лінійці поділку, яка відповідає вказаному числу сантиметрів. У нашому випадку це п'ять сантиметрів. Над цією поділкою поставте точку. Це кінець відрізка. Проведіть над лінійкою лінію. З'єднай поставлені точки. Завдання для другої групи. Накресли два відрізки, перший довжиною п'ять сантиметрів, а другий на два сантиметри довший. Тисни на паузу. Підсумок уроку. Що нового ти дізнався на уроці? Що тобі найбільше сподобалося? Урок завершено. Відпочивай. Дякую за увагу.